Добрий день.
Доброго ранку.
Другий день будемо бігти трейл. 13 км, 400, там 500 метрів підйому, щось розберемось на місці. Сніг, багно, холод собачий, все добре.
Все як любимо.
Да. Все, підходимо, Настю вже впізнають, то автографи питають.
Нього.
Що ти почервоніла? Да.
Соромно, що впізнають.
Да, іде, а що соромно?
Ну,
Ідемо забирати стартові номери. Де, наліво чи праворуч?
добрий день. 13, 480. Я.
481. О, дякую.
Візьміть пакуночок і підходьте в сусідню, візьміть пакуночок.
Пішли в сусідню.
А, теж я.
А що в тебе? Окей, йде, не написали вони. Да, життя у русі немає, ну нічого.
Ну, це просто команду потім буде, командний цей.
Пішли за пакуночки. Так, бери пакуночки, бери пакуночки.
Можна пакуночок?
Ну ладно, он забирай.
Добре. Дякую.
О, дякую.
Гречана крупа.
Дякую.
А за кого голосувати треба? Добре.
<laughs> Окей. Так, все?
Да.
Ти задоволена? Що ти отримала?
У мене є гречка. І рис, і рис.
Все. Гречка і рис?
Я постійно намагаюся. Я прошу тебе рис купити, ти не купуєш.
Оце тепер носити на 2 кіло більше з собою.
Да.
Що у нас тут? Є рис. Рис. Що є ще? А ще є гречка. Непогано. Тепер куди це все затарабанить?
Ковбаски.
Ковбаски. Ну, ковбаски то таке. Що у нас це? Це горгани.
Woke up feeling like a creep. So hard I couldn't speak. I met the Grim Reaper last night and he shook my hand in the end and said, "You ain't got the blues, you. What you
Є.
А куди рибка піде?
А що у вас буде смачненько? О, це глінтвейн, клас.
А, це глінтвейн.
Да? Ну це треба добігти, потім ми прийдемо випити.
Клас.
А що ще є?
О, ну все.
О, ну це.
Оце.
А ну, здивуйте ще що. Ох.
А, там уха.
А тут уха? А зможете показати?
Це.
Ого, тут прям.
Ого, вибачте, але це просто
А ти питаєш, для чого риба?
риба. І це тут рибка ще буде.
Клас.
Клас.
Та там і так є, я думаю, там. Оце.
А це всім вистачить, мабуть. А скільки тут літрів?
Да.
Глінтвейн там спеціальний глінтвейн.
Клас.
Я у Лени показую.
200.
Скільки то? 200 літрів?
350.
350 літрів ухи.
Дивися, по півлітри на учасника вистачить.
Я вже весь як уха от пахну. Дякуємо.
Дякую.
Оце от я прийду на уху, на плов. Так, а що там по цінам? Глінтвейн 50 гривень, шикарно.
А уху немає ціни.
Картопля, ну, роблять, ну, плов 80, я думаю, і уха буде десь там не більше.
Плов 80, норм.
Нормальні гарні ціни. Так, тепер ми підійдемо, подивимось до солоденького.
А ні, тут хот-доги, мені здається. То не трубочки, то хот-дог.
А, да, то хот-доги і бургери.
Ага.
Що у нас тут? У нас тут еспресо, бургери.
Відкриття і одразу старт об 11 веде наша головна пантера.
Чоловіче, жіноче.
Можна ще було взяти костюм пса патрона і в ньому тут розігріватися.
Пса патрона, причому тут пес патрон. Так, роздягальні є, чоловічі, жіночі, зберігати речі є, де.
Ну, кінгурушку. А де речі зберігати?
Ну вон камера схову тобі, що не зрозуміло. Заходиш, кладеш рюкзак і йдеш.
Я не хочу, я хочу з номерками.
А, ну да, з номерками треба, щоб там гардеробщиця сиділа і в приміщенні в театрі.
А що, а Ліга доброго бігу чіпляє твій номерок.
І що, і хтось там дивиться за чимось?
Да.
Ну да. Прямо тебе по ДНК впізнають, щоб був номерок.
Rub me of bitterness, borrow my doubts, oh, take all my weaknesses. Pretty.
Там мені ведучий каже: біжи, біжи. Вітаю всіх в місті Житомир. Сьогодні у нас рекордна кількість учасників – 700.
Державний гімн України. Давайте вшануємо пам'ять загиблих в російсько-українській війні.
Хвилина і все. Ну, це класно стояти в куртці, а потім куртку твою заберуть і побіг, да? Заряджен на успіх. Нормас, нормас. Да. Ну нічого, я думаю, все, давай, давай. М'ятка, я думаю, пробіжить нормально. 26 пішли вже. Ми поки ще в курточках.
Проходимо арку і шановні пані та панове, хто не
Проведу їх, подивимось, як вони починають бігти.
в сторону сцени. Тому, шановні фотографи,
Ну, 26 км, я думаю, десь до сотні людей буде бігти. Тому всі такі гарні, як позитивні, глянь, в шортиках. Всім спекотно людям, мабуть.
шановні фото, відео, для того, щоб не перешкоджати забігу.
Дружак, привіт! Сосіскін!
Да, ти прийшов за нас
Сосіскін прийшов сюди. Привіт.
Ну, а я хочу нагадати
Це булочка яка, да, така?
друзі.
Пампушка.
А де другий?
А друг десь провтикався.
Ви наберетеся сил перед наступним стартом.
Чувак прибіг, щоб почати бігти просто. Трохи запізнився і прибіг до рамки чисто з номером. Бо я почав. Молодець, он.
Ну,
Нагору. Тепер інтенсивно нагору.
мені тепер цікаво, яким він прибіжить. Він дав 2 хвилини фору.
Та нормально, нормально він прибіг.
<laughs> Та ну боже, 2 хвилини то таке.
Бачиш, як енергійно. Пішли нагору.
Так, давай.
Тупо на весу вдягаєшся, нема де сісти, нема де стати. Що це таке? Неподобство, я ледь.
Так, мені треба терміново.
Іди, давай, давай, у тебе 2 хвилини. Фу, треба вже розминатись і речі лишити. Піду залишу речі.
Давайте оплески, оплески, хто фанат кола, ще давайте оплески пані Людмилі.
Що, починаємо.
Арочка. Тому всі хлопці, всі чоловіки, йдемо на старт, дівчата стартують пізніше, через 4 хвилинки.
Пішли на старт. Да, 3 хвилини, хвилина до старту.
Роздільний старт у нас спочатку старт для чоловіків.
Так, почали бігти. Всі так інтенсивно, поки на ступіньки не побігли. Повернулись на набережну. У мене вже два рази шнурівки розв'язались. Чудово. Дівчата вже догнали. Перші біжуть і обігнали. А в мене знов зараз шнурівка розв'яжеться. Вже не знаю, що з нею робити. Зав'язати на вузол може. Порахувати, скільки раз шнурівки зав'язав, вже три. Фух. Що тут, пару км пробігли? Ще немає. 1,8. Потрохи. Щось пульс підскочив. Фух. То тут прикольно було по снігу. Цікаво. Але все розтаяло. Спускаємось вниз. 3 км є з копійками. Біжимо вниз.
Фух. Воу-воу-воу. Так, тут буде зараз скелелазання. Камні слизькі. Слизькі камні. О, річка тут. Люди, річка, бігуни. Не вистачає тільки снігу. Було б взагалі файно. Шумить. Ух! Ви не вбитись оце от. Та-та-та. Усе пробігли. Каменюки. Класнючі. Оце вже трейл схоже. А то дороги, село. Тут лісок, камені, річки, переправи. Файно як. Так, підзарядився колою. Може ще трохи пробігти. 8,7 км лишилось. Вон там ззаду щось наздоганяють мене. Аби шнурівки перестав розв'язуватись вже 4 чи 5 разів. Ух. Так от, понад річечкою. Файно то як. Ой, побігли нарешті. Все.
Дівчина ногу так щось підвивихнула, там трава така нерівності. А так добре бігла. Взагалі файно. О. Що, 6 км вже пробіг. Ще 7. Фух. Ну. Твоя пригода. Знають вони толк в извращениях. От вам побігати по полю, куди по копаному. Черепашки ніндзя йдуть на гору. Чик-чик-чик. Потрохи. О, це от переходи болотяні. Так. Люди лізуть, карабкаються. Поможіть!
Я туди залізла.
Ну що ти там робиш?
Я просто поїхала.
Давай. Зараз ми тебе врятуємо. Хотіла зрізати, да?
Та не хотіла йти, я поїхала там по землі.
Оце люди. Тільки дізнався, що там плов. Погнав, погнав. Молодець який. Отак, оце вже схоже на трейл. Ну, як гарно. Уй! І туди. Клас. А це люкс. Просто. Та давайте. Отак от. Молодці, плов чекає, давайте. Уха. Це найліпші дороги Житомирщини.
Так, так і є.
Це Полісся! Полісся!
Можна
О! По листю кажуть, це була подстава. Подстава. Так, що тут дають? А є тепла кола? Огурчик. Заморожене сальцо. Огурчик то наліччя.
Ой. І вперед. Останні 500 метрів. Забігаю на мост. Місточок. Вітерець. Фух. Трохи спуск вниз. Добіг. Отак от. Є тринашка. Треба перепочити, а потім вже результати. Ф'юшки. Гаряча, пити неможливо. Тепер буду чекати Настю. Вона десь скоро прибіжить. Тільки курточку треба взяти, бо уже охолов. Не можна так. Щось пішло не так. Фух, чекаю Настю. Де вона там бігає? Де вона там бігає? Ще я думаю, хвилинок 5-10, сподіваюся, прибіжить. Давай! Біжи! Ще трохи є! Все, давай 5. Фу, добігла?
Класно.
Клас.
Мені дуже сподобалось.
Фу, я вже змерз. Пішли.
Пахнючка.
Пішли, пішли, пішли одягатись, нам вже шульці чекають. Вони вже в шульці. Сюди.
Вчора ввечері 7 кілометрів. Насправді навіть Шура був не винний, бо тут починається так в Житомирі активне будівництво, що на дистанції 7 кілометрів вже почалися вчора ремонтні роботи. Дякую всім.
Почесне перше місце. Ну і робимо спільне фото, будь ласка. П'ять Лавринець. <laughs> Вже кажуть, що всім скучно, що завжди перші місця. Житомирські вертикалі 2023.